Продовжимо дитячу тему. Чому дитячу? Бо про солодощі, але дорослим теж буде важливо це побачити.
Йтиметься про солодощі, які корисні, а головне смачні. Від них, кажуть, не буває карієсу і від них Костя не гладшають.
<laughs> Це щось нереальне.
Чизкейк з буряка, печиво з алтею лікарського чи то різноманітні тістечка на природних підсолоджувачах. Усе це рецепти фудблогерки Сари Вілсон, яка стала популярною завдяки своїй кулінарній книзі зі стравами без цукру.
Це почалось з експерименту.
I also had an autoimmune disease, and every doctor advised I really did not want to do it.
Я писала для журналу, що буде, коли на 2 тижні відмовитися від цукру.
But I guess it gave me the extra impetus.
В мене також було аутоімунне захворювання, і кожен лікар радив відмовитись від солодкого.
And then I started experimenting with recipes. You know, I had to eat something.
Тож я почала експериментувати з рецептами.
I'd cut out processed food, quit sugar, cut out
Нині відмова від цукру – популярний тренд. Тож сьогодні складемо рейтинг найкорисніших солодощів з мінімальною кількістю жирів і доданих цукрів. До останніх належить навіть модний нині сироп з топінамбура. Тому на п'ятому місці нашого чарта тістечка муси з пюре фруктів та ягід геть без цукру, але з вітамінами і цінними мікроелементами.
Я просто щодня, от просто щодня, взимку, навесні, влітку, в будь-якому стані вживаю ягоди чорні. Це дикоросла чорниця лісова, може бути ожина, в мене ще є ще якісь там ягоди, і я це все змішую, буває в блендері пропускаю, додаю трошки водички, буває там додаю насіння льону, тому що там є корисні жири для мозку, для тіла.
На четвертій позиції батончики, але лише ті, в основі яких цільні злаки, горіхи та сухофрукти.
Хрусткий горіховий чизкейк – абсолютний хіт.
but without sugar. And I make it now with absolutely no sweetener at all.
Кокосова гранола, ну ви знаєте, це як мюслі, тільки без цукру.
And it's beautiful, really sweet coconut oil.
І я роблю зараз це без жодних підсолоджувачів.
At the end of the day, when you cut out sugar, you're cutting out processed food.
Це неперевершено.
Пастила та зефір на третьому місці, в ідеалі без цукру і штучних барвників. Тоді всі шанси отримати максимальну користь від цих смаколиків, що містять калій, кальцій та магній. На другій сходинці природний мармелад. Найцінніше у ньому пектин, знижує рівень шкідливого холестерину і покращує роботу кишківника. Якщо у складі желатин, добре для шкіри та волосся, якщо агар-агар для ендокринної системи і печінки.
Ми знаємо, що печінка – це королева нашого метаболізму, обміну речовин і всього нашого стану організму, тому що це основний величезний орган, який знаходиться тут і в який з крові переноситься все, що ми з'їли.
І нарешті лідер нашого рейтингу – сухофрукти, курага, чорнослив, родзинки. В них, окрім вітамінів, багато клітковини, те, що треба для покращення обміну речовин. Тож звичні солодощі цілком реально замінити корисними, аби не набирати зайву вагу і не збирати супутні недуги.